Мені здається, в цьому турі якийсь це був суддівський фарш, фальс.
Ось ця непослідовність, яка є у арбітрів АПЛ, їм же і шкодить, і шкодить загалом грі.
Хай вже 10 суддів сидить на варі, можливо, хтось помітить. Вже все є для того, щоб приймати вірне рішення, але англійські судді чомусь продовжують приймати невірні.
Да. Всім вболівальникам футболу привіт! З вами, як завжди, програма «На англійських полях». Сьогодні у нас в огляді 35-й тур. Здається, у нас визначаються переможці АПЛ, але як там ситуація, зараз побачимо. Тож вмощуйтесь зручніше і можемо починати.
Поїхали. Здається, для Ліверпуля вже все скінчено в чемпіонаті. Чи погоджуєшся ти з цією думкою?
Так, здається, це на 99,9% Ліверпуль, на жаль, не виграє титул АПЛ в цьому сезоні.
Чому саме от так ось драматично так це все закінчилось? Чого не вистачило Ліверпулю, як ти вважаєш? Бо, на мою думку, це якісь сили в центрі поля, можливо, так. І якщо ми говоримо про реалізацію, то це реалізація Дарвіна Нуньєса в цьому сезоні, який дуже багато шансів запоров.
Угу.
Але одного гравця, напевно, все-таки в півзахист і в захист їм не вистачило, на мою думку. Що ти думаєш?
Мені здається, тут більше психологічна все ж таки проблема. Після тої самої поразки від МЮ у Кубку Ліверпуль прям... Ну, у них і так була так реалізація з Нуньєсом не завжди добре, але вистачало для того, щоб забезпечити результат. Але зараз вони б'ють, б'ють, але немає ефекту. Той же Салах навіть в трохи гіршій формі, так, ніж ми звикли до цього. Тому тут такі декілька факторів, які вплинули потенційно на гру Ліверпуля, і, в принципі, вони повторили кампанію Арсенала минулого року, коли ось на вирішальному відрізку, так, чогось не вистачало, і що Арсенал не зміг, і тут Ліверпуль вибув з гонки.
Ну, але, здається, саме в цьому матчі проблем, знаєш, не було особливо з реалізацією, тому що тут більше проблеми до захисту і до того, що мені здалося, що Клопп все-таки так і не зміг налагодити оцю систему, яка в нього була в чемпіонському році, в лігочемпіонському році, коли у нього захист працював просто як годинник.
Угу.
Саме в цьому матчі було видно, скільки там є зон, що не зрозуміло, хто тримає якого гравця, оці проблеми на другому поверсі, які дуже часто в цьому сезоні підводили Клопа і команду. І Вестгем, напевно, ну не напевно, а заслужено взяв одне очко, і Майкл Антоніо збрехав, коли сказав, що вони будуть вищі за Ліверпуль, але свій гол він в цьому матчі забив.
Так. Ну і, до речі, Салах останні матчі матчів 5-6 він починає зі скамійки, так? Мені здається, це на його дух, на його гру також впливає от психологічно. Тому і виникла ось ця суперечка між Клопом і Салахом, що, скоріш за все, він був незадоволений тим, що він не грав з перших хвилин. Але мені здається, до тренера, так, до Клопа, який із Салаха зробив зірку, саме він подарував йому шанс і дав можливість вирости як гравець, таке відношення недопустиме.
Fucking fucking you, bloody! Fuck you, bloody! Bastard bitch! Fuck you, fuck you!
Матч МЮ Бернлі став особливим, адже великий Антоні нарешті забив, так, перший гол в сезоні, він до цього йшов аж 35 матчів і нарешті забив. І зробив це завдяки, мені здається, тактичному генію Еріка Тен Хага. Як би смішно це не було, тому що у Тен Хага був варіант, коли він пускав Діало, замінити або Антоні, або Гойлуна. Він вирішив замінити Гойлуна і не прогадав, тому що Антоні забив гол і досить ефектно це зробив з перехопленням. Для мене МЮ виглядав краще в першому таймі, маючи на увазі, що ось у них були моменти, так, але саме Бернлі був ближче до того, щоб забити, тому що Онана зробив класні сейви, чудовий матч від вратаря. Як тобі враження і як тобі ось цей коронний хук від Онана в кінцівці матчу?
Бернлі класно грає в останніх турах, і в них лише одна поразка в останніх 8 матчах, і то 1-0 проти Евертона, тобто мінімальна. І в цьому поєдинку, і як по XG, так і по статистиці, і по моїм особистим відчуттям, команда награла на нічию, і матч був доволі рівним. Я знаю, що в тебе є питання там до судді, але от у мене є така думка, що коли ти граєш проти команди з останньої трійки, то, напевно, якесь сумнівне пенальті не має бути причиною там того, що топ-клуб рівня МЮ втрачає очки. Не знаю, складно по руці, мені здається, точно не пенальті, бо це дуже близько було.
Угу.
І Антоні міг спеціально по ній вдарити.
Да, погоджуюсь.
І там навіть вона, якщо момент удару, то було видно, як гравець Бернлі притискає руку до корпуса. А от з Гарначо треба детально розбиратися. Тому тут я не можу прям оцінити на 100%. Часто такі поєдинки я оцінюю в плані справедливості, і нічия, як я вже сказав, справедливий результат.
МЮ, от коли вони забили 1-0, ти ще сам казав, знаєш, от зараз Fergie Time працює в іншу сторону.
Да.
До Fergie Time не дотягнули, але пропустили десь на 87-й, здається, чи 88-й хвилині. Дуже багато таких матчів в цьому сезоні МЮ втратив очки. Здається, але при цьому дуже багато матчів, де отаких самих МЮ брав перемоги. Тобто, наче не заслужено, але 3 очки є. Тому цього балансу, оцього чогось, колись, щоб команда дожимала до 2-0, там, в два м'ячі вигравала спокійно. Цього не вистачає. І не вистачає впевненості, бо або це фізика, я не знаю. Або це тактичне якісь рішення, які приймає Тен Хаг, вони неправильні, коли команда вирішує відсидітися там в обороні останні кілька хвилин, замість того, щоб активно пресингувати та атакувати. Це питання, яке до нього виникає в цьому сезоні, і це буде вирішуватися, напевно, влітку, чи хочуть продовжувати розвиток власники, чи хочуть вони кликати нового тренера. Бо, як ти знаєш, вже і Тухель фігурує в тренерських іменах, і інші хлопці. Від цього цікавіше буде влітку подивитися, хто залишиться, а хто прийде до АПЛ із нових тренерів. Астон Вілла на своєму полі приймала Челсі. І, як на мене, це доволі цікавий матч для аналізу. А саме тому, що як Челсі відреагував на рахунок 2-0. Бо зазвичай ми звикли, що 2-0 для Челсі це вже, в принципі, можна ховати синіх, і вони, ну, з такого рахунку не відіграються в цьому сезоні. Проте, знаєш, це така нетипова ситуація, коли я буду навіть хвалити команду і відзначати те, як вони змогли переломити хід цієї зустрічі. По-перше, варто глянути на скамійку синіх і сказати, чи знаєте ви там хоч одне прізвище, окрім Дісасі. Жодного футболіста.
Одна молодь, одна молодь.
Одна молодь, жодного футболіста, який грав би. Ну, Касатеї навіть я не рахую, тому що, ну, його виступів було там на 5 хвилин в кожному матчі, де він виходив.
Угу.
І при рахунку 2-0 було таке у мене відчуття несправедливості, тому що Вілла не награвала взагалі на голи і якимось дивним чином вела 2-0. Так, вони там непогано провели початковий відрізок, але після цього команда просто стала в автобус і перестала грати у якийсь видовищний футбол. Вони відступили від там своїх принципів і підлаштувались вже під рахунок. Ну і те, що далі, напевно, ми можемо з тобою говорити, це прекрасну гру Михайла Мудрика.
Да, чудово виконання.
Що ти скажеш на його втрати м'яча, на його відмову від пресингу, на його невпевненість, удари і так далі?
Ну, Михайло, здається, іноді не розуміє, де саме він повинен грати, в якій зоні. Через це він не може відкритися нормально під партнерів.
Багато партнерів не довіряє йому. Тобто є очевидні моменти, коли справді йому можна дати пас, але його чомусь не вибирають. І були моменти, коли він просто лупив, я не знаю, по 9-му поверху, 10-му, просто в нікуди. Що з ним роблять на тренуваннях, незрозуміло. На жаль, в цьому матчі Міша розчарував відверто. І, можливо, не знаю, що ще йому порекомендувати, що зробити, але так, це був не дуже гідний рівень. Я відмітив, що також і Палмер мені в цьому матчі не дуже сподобався. Був у нього класний момент, так, у другому таймі, коли він виходив 1 на 1. Але загалом, якось він також після того, як видужав, так, він хворів, якось все ще він був не в тих кондиціях, яких він був до цього.
Угу. Ну і, напевно, нам варто поговорити трошки про суддівські рішення в цьому матчі.
Да, обов'язково.
І це, мені здається, в цьому турі якийсь це був суддівський фарш, фальс, не знаю, як це назвати. Це те, що не вкладається в голові. От кожен матч, який ми з тобою обговоримо, в кожному матчі є, ну, не те, що не хибне, але воно не піддається розсуду.
Угу. Да.
Якщо там ми говорили про пенальті МЮ, ми не говорили так про те, що зробив Ареоля в матчі з Вестгем Ліверпуль, просто викинув м'яч з гри, і суддя не дозволив Гакпо забити чистий гол. Логіки це теж не піддається. А в цьому поєдинку це взагалі суддя знаходиться поруч, боковий знаходиться поруч. Боротьба двох великих захисників. І чомусь звичайну боротьбу, яка має дозволятися в АПЛ, це контактний вид спорту футбол. Суддя свистить і вирішує передивитися ВАР цей епізод.
Угу.
Контакт. Бадіашиль був в позиції, куди летів м'яч, просто відрізав Карлоса від м'яча грою в корпус в корпус. Карлос чомусь в нього вирішив стрибнути спиною. Найтупіше рішення, яке можна було дати і витягнути оце одне очко для Вілли, і я не розумію його. Матч автобусний повністю від Астон Вілли, яка не заслуговувала на це очко.
Ну, звичайно, по накалу Челсі ось другий тайм точно переграв Віллу. Я відмічу, що у Вілли після перерви був інший воротар, так, Мартінес травмувався, і Тілеманс також травмувався, і вони, по суті, вирішили грати таким нижнім блоком і просто втримувати результат. Той же Олі Воткінс взагалі був непомітний, поганий матч від нього.
А те, що ти кажеш про момент, те, що ВАР, звичайно, це боротьба, та? І ми бачили моменти, коли все ж таки судді дозволяли це грати. Але з іншого боку, тут також був привід і, можливо, і не зараховувати гол. Якби ось не було до цього прецедентів, коли це зараховувалось, напевно, не було б питання. А так, ось ця непослідовність, яка є у арбітрів АПЛ, вона їм же і шкодить, і шкодить загалом грі в АПЛ. Дербі Північного Лондона. Арсенал знову робить вагомий внесок у результат на початку гри. Вони знову забивають в перші 15 хвилин, і вони це вже робили 12 разів за сезон. Тобто це така короночка, так, забити таким навалом, одразу забити і вже простіше, так, налагоджувати результат. Але з іншого боку, саме в першому таймі Тоттенхем виглядав краще, вони більше контролювали м'яч, вони підходили до воріт краще, організовували атаки, і навіть по володінню у них було близько 60% над Арсеналом. Але при цьому Арсенал забив 3 голи в першому таймі. Таку гру називають, напевно, чемпіонською, так, враховуючи те, що Арсенал претендує на чемпіонство, бо справді у них не було так багато моментів. Плюс незарахований гол Тоттенхема. Що скажеш тут? Мені здається, що все ж таки треба було зараховувати, тому що був ще Томіясу вибивав м'яч, втрапив у свого гравця, і тільки потім був рикошет. Якби був рикошет від Томіясу одразу там, то я погоджуюсь, що офсайд. А тут було два дотики, і мені здається, таке не, потрібно було зараховувати.
Тут більше навіть не те, що було два дотики, тут, ну, по правилам, якщо гравець грає по м'ячу, і Томіясу бачив, як летить цей м'яч, і він виставив ногу, щоб його відбити.
Угу.
Це абсолютно невірно не зарахований гол. Тобто це чистішого голу можна не знайти. І мені здається, що ВАР, я читав коментарі в Твіттері, вони переглядають саме офсайд, вони не переглядали оці два відскоки.
Угу.
Тому вони подивилися, а, офсайд, добре. А те, що треба трошки голову вмикати і аналізувати те, що відбулося до офсайду, так, це дуже дивно. І це четверта помилка, про яку ми говоримо вже сьогодні. В кожному матчі судді, мені здається, приймали невірні рішення. І це те саме, це їм не проводять, хай вже 10 суддів сидить на варі, можливо, хтось помітить. Вже все є для того, щоб приймати вірне рішення, але англійські судді чомусь продовжують приймати невірні.
Да.
І, ну, по хорошому рахунку, Тоттенгем навіть награв на перемогу в цьому матчі. Там, в перші 20 хвилин там тільки Ромеро мав робити дубль, натомість шпори пропустили там прикрий гол, цей автогол.
Угу.
Гол Ван де Вена відмінили. Так, якщо б було все чесно, було б 3-3.
І, напевно, ми вже говорили, коронували Сіті в цьому турі. Але виходить так, що при 0-3 було easy для Арсенала, поки не вмішався трошки Давід Рая, який
Да, подарував надію.
подарував надію, і там вже потім і по шарам отримав Девіс <laughs> від Райса. 2-3, класний матч, класне дербі, і мені дуже сподобався він.
Я б також відмітив Кая Гаверца. Чудова гра від нього в цьому матчі і загалом сезон, так. На початку сезону це був зовсім інший Кай. Він шикарно віддав передачу на Сака, а також і класно сам забив. Хоча там і Бен Вайт трохи порушив правила на Вікаріо, але це не відміняє того, що німець в чудовій формі. Також я б додав, що Арсенал непогано провів цей матч, а ось Тоттенхем, на жаль, не дотис, трохи не вистачило.
Так, і Тоттенхем, виходить, що вилітає з четвірки все-таки, так. І ми бачимо, там буде Вілла в Лізі чемпіонів в наступному сезоні.
Да.
Хоча, як для першого сезону, Постекоглу дуже постарався, і в наступному шпори мають стати лише сильнішими.
Угу. На екрані ви бачите результати всіх матчів, так, які були в цьому турі. Я б відмітив би, що Евертон нарешті здобув 4 перемоги підряд. Також він 4 здобув перемоги сухих. Ну і, звичайно, залишається в АПЛ. А от Шеффілд Юнайтед, на жаль, програв Ньюкаслу 5-1 і вилітає з чемпіоншипу офіційно.
Ну і варто відзначити Брайтон, його падіння в другому колі. Це якийсь жах, Де Дзербі вже, напевно, думками в іншому клубі. Прекрасна команда була на першій половині і перетворилася в якесь посміховисько у другій.
Ну а Сіті також переміг, не відпускає Арсенал, і віртуально саме Сіті на першому місці. Залишилось тільки перемогти цей матч, який ще є в запасі у Сіті.
Ну і по результатам цього туру залишилось два претенденти на чемпіонство. Пишіть в коментарях, що думаєте, хто стане чемпіоном АПЛ в цьому сезоні. Пишіть думки з приводу цих моментів суддівських, якими сьогодні торкнулися. І чи згодні ви з нами, чи згодні ви з суддями. Завжди раді вислухати вашу думку. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пишіть, що вас зацікавило.
Дивіться футбол і все буде Україна. До зустрічі!
Пока!